Велика Вітчизняна війна 1941-1945 років. Коли гітлерівці стали стрімко просовуватися вглиб нашої країни, командування радянських військ зрозуміло, що повернути втрачені території найближчим часом не вдасться. Тому Кремль повернувся до ідеї розгортання підпільно-партизанської боротьби в тилу ворога.
За офіційною статистикою, з червня по вересень 1941 року на території України було створено 23 обласних, 685 міських і районних підпільних партійних комітетів, 4316 первинних підпільних парторганізацій і груп, які налічували 26 тисяч комуністів, 9 підпільних обкомів, 213 міськкомів і райкомів комсомолу, 286 первинних комсомольських осередків. Залишено в тилу 566 комсомольців з індивідуальним завданням. Не залишилась осторонь і Полтавщина.
Вьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты.